Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Пхеньян допомагає Путіну у війні проти України тепер не тільки технікою, але і живою силою, якою саме поговоримо просто зараз.
Війна закінчиться, частина питань вирішується вже не кулями, а вирішується в тим чи іншим форматом діалогу.
Ну а також про мирну угоду, думки про яку лунають все частіше з вуст президента Зеленського.
Це не через те, що хтось хоче воювати. Ми і не хотіли з самого початку. І зараз ніхто не хоче.
Про це в деталях ми також вам розкажемо просто зараз. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми щодня говоримо вам правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Україну готують до переговорів, але вже не західні партнери, а перші особи держави. В риториці президента з'явилися нові акценти. Від початку повномасштабного вторгнення ми багато чули про кордони 91-го року. Після мирного саміту Швейцарії Зеленський частіше згадує про силу дипломатії. Президент наголошує, Україна працює над мирним планом, який оприлюднить ще у 24-му році.
Ми не хочемо затягувати цю війну і маємо якнайшвидше прийти до справедливого миру. Ми повинні бути сильними на полі бою, бо якщо ви слабкі, і це не через те, що хтось хоче воювати. Ми і не хотіли з самого початку. І зараз ніхто не хоче. Ми хочемо якраз миру, але ми повинні бути сильними, тому що Росія, окрім сили, нічого не розуміє, а окрім сильних нікого не поважає. Тобто це дві паралельні речі. Бути сильними на полі бою і розробити план, зрозумілий план, детальний план, і він буде готовий в цьому році.
Але мир для України має бути і тривалим, адже без справедливого завершення протистояння нас чекатиме нова війна. На цьому наголошує міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ключове – треба створити умови, в яких повторення агресії стане неможливим. Про справедливість і про необхідність вийти на процес перемовин, говорить і президент Зеленський.
А все одно війна закінчиться, все одно ми зробили перший крок, стрибок з самітом миру. Ми все одно підготуємо документ. Ми спробуємо зробити все, щоб цей документ попав на стіл представникам Росії і щоб країни потужні різні спробували справедливо закінчити цю війну, безумовно, в якихось різних форматах і діалогах. Безумовно, повністю війна не закінчиться так, щоб ми Завтра всі були щасливі, всі закінченням війни для кожного. Так воно швидко не робиться. Але документ може бути підготовлений, де частина питань вирішується вже не кулями, а вирішується в тим чи іншим форматом діалогу.
Діалог без особистого діалогу. Ані Україна, ані Росія не підуть на прямі переговори. Кремлівський диктатор вже заявляв, що сумнівається у легітимності президента України. Зеленський натомість ще раніше оприлюднив указ, який забороняє безпосередні переговори із Путіним. Домовленості з ворогом можливі за схемою зернової угоди, заявляє президент Зеленський. Рішень можна досягти за допомогою третьої сторони – окремих країн чи міжнародних організацій. Як це виглядатиме, пояснює мій колега, журналіст та публіцист Віталій Портніков.
Будуть перемовини такі, які зараз відбуваються між Ізраїлем і терористичною організацією Хамас, коли обидві сторони розмовляють із посередниками, а посередники розмовляють із ними і повідомляють про умови сторони перемовин. Це непростий процес, набагато більш довгий, ніж процес звичайних перемовин, бо він постійно потребує узгодження власних намірів із посередниками, і посередники таким чином стають ще однією стороною перемовин. Однак ніяких реальних юридичних перемовин між російською і українською делегаціями, ніяких умов для таких перемовин не існує з точки зору ставлення Російської Федерації і України до легітимності керівництва кожної із ворогуючих держав. І, в принципі, модель зернової угоди є непоганою моделлю для того, щоб в 20-х роках цього сторіччя сторони могли погодитися про припинення або про призупинення російсько-української війни.
Найбільш дієвий спосіб зупинити війну – це невідкладно надати Україні членство у НАТО із гарантіями захисту підконтрольних Києву територій, наголошує Портников. Але це навряд чи відбудеться на липневому ювілейному саміті Альянсу у Вашингтоні, визнає Зеленський.
Білий дім не готовий нам дати запрошення. Вони про це говорять відкрито. Це говорить президент Байден. А Трамп говорить про те, що якщо б не НАТО, і війна б могла б не початися. Тобто ми з вами чуємо обидві думки двох партій. І це говорить про те, що всі не бачать сьогодні Україну в НАТО. На жаль, я вважаю, що це політика крок вперед, два кроки назад.
Я не вважаю, що це політика лідерів світу. Це обережні кроки. Це як кроки саперів на минному полі.
А російський керманич тим часом може відчути обережність світу і перевірити НАТО на міцність. Так званий опозиційний російський журналіст Михайло Зигарь написав статтю для відомого американського видання Foreign Affairs. Посилається на власні контакти в кремлівському оточенні. Стверджує, що за 2,5 роки російські олігархи вже призвичаїлися і до санкцій, і до війни, і не бачать іншого майбутнього, аніж російська перемога. Єдиний момент: тамтешні можновладці і досі не визначилися із умовами, які Росія зможе вважати цією ж власне перемогою. Дехто вважає, що Путін не буде задоволений окупацією лише східних територій, адже Кремль і досі мріє про захоплення Києва. Хтось міркує про сценарій окупації прикордоння Балтійських країн для перевірки дій альянсу. А Путін тим часом створює власний терористичний альянс і вже готується отримати підтримку із Пхеньяна. Вперше не снарядами, а північнокорейцями. Кім Чен Ин пообіцяв Росії перекинути до України власні військові інженерні загони. Нібито мають прибути на Донбас вже в липні. Офіційно для відбудови у Донецькій області на інформацію власних джерел посилається сусідній Сеул. Чи ризикне Кім Чен Ин кидати і інші війська у російсько-українську війну? США відстежують ситуацію, заявили у Пентагоні.
Yeah, I mean, that's certainly something to keep an eye on. I think that if I were North Korean military personnel management, I would be questioning my choices on sending my forces to be cannon fodder in an illegal war against Ukraine, and we've seen the kinds of casualties that Russian forces.
Я маю на увазі, що це безумовно те, за чим треба стежити. Якби я був північнокорейським військовим кадровиком, поставив би під сумнів свій вибір щодо відправки власних військ як гарматне м'ясо в незаконній війні проти України. Ми бачили, яких втрат зазнають російські війська, і знову ж таки ми будемо стежити за ситуацією.
But again.
Друзі, зроблю маленьку паузу, аби ви підписалися на наш ресурс, поставили лайк цьому відео і написали в коментарях, що думаєте щодо почутого. Для нас це важливо. Продовжуємо. Напружена ситуація і на кордоні з Білоруссю, але поки що напружена лише в інформаційному плані. Росія розгорнула нову ІПСО. Білоруські військкори вигадують новий уявний план нападу України із метою ліквідації Лукашенка.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Білоруси розповідають карколомні історії про виявлені лісові схрони із пластидом та 500 доларів. А ще кажуть, що в українському прикордонні помітили бійців РДК та техніку, яку нібито накопичують ЗСУ.
В Житомирской области размещены американские боевые машины пехоты, реактивные системы залпового огня, тяжелая дальнобойная артиллерия и другая техника.
Лукашенківські війська погрожують, що за 20 хвилин можуть розгорнути свій ракетний комплекс «Полонез». Заявляють, що він нібито може поцілити на дистанцію в 300 кілометрів. В Українському центрі протидії дезінформації наголошують, Москва використовує білорусів, намагається новою ІПСО відтягнути українські війська до кордону. Але ризиків наступу з боку Білорусі, як і формування на її території ударного угруповання окупантів, немає.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.